Вважаєте ви зрадниками тих людей, які прийняли бік Росії?
Сто відсотків так, тому що я людина, яка народилась у місті Горлівка. Я усе своє життя спілкувався на російській мові. Російська мова, російська культура, російський кінематограф, музика, усе це є для мене частиною мене, частиною мого виховання, частиною моєї освіти. Я навчався у російськомовній школі. Я ріс в російськомовному оточенні. І це все зараз є частиною мене. Але це не завадило мені прийняти правильне рішення і розуміти, де добро, а де зло. І розуміти, що мені потрібно робити. Якщо люди вважають, що ті, хто з регіону Донбасу, там, де ось всюди розмовляють російською, що у нас дуже інший менталітет, так, у нас трохи інший менталітет, але ми також українці. І ті, хто справжні українці, зробили свій вибір так, як його зробив я. А ті, хто зробили по-іншому, так, вони зрадники для мене назавжди. І приклад тому навіть те, що я не спілкуюсь зі своєю рідною мати.